Позивач Рябоконь Ольга Ростиславівна перевела свого сина до гімназії, однак розчарувалася в начальному закладі і тепер вимагає повернути їй 2300 гривень, витрачених на подарунок школі. Відповідач, директор школи Мізерицька Валентина Олегівна, нагадує, що благочинну допомогу ніхто не відшкодовує.
Позивач, обґрунтовуйте свої вимоги.
Справа в тому, що після четвертого класу начальної школи я свого сина вирішила перевести в нову школу, вищого рівня. І
Це особисте ваше рішення було, ніхто на нього не впливав.
так, я хочу, щоб мій син виріс гідною людиною і одержав освіту.
Тобто в тій школі, де він навчався, він вирос би негідною людиною.
Ну, так трапилося, що до мене попав буклет рекламний, в якому було сказано, що ця школа європейського рівня. І там нова методика навчання, і нові вчителі, ну і все таке, як у Європі
Ольга Ростиславівна, а ви в Європі були?
була.
І вивчали там рівень освіти?
Ні, не вивчала.
А ви фахівець освіти?
Ні.
Зрозуміло. Продовжуйте далі.
І я пішла до директора школи з цим і з'ясувати якісь там деталі навчання.
Так, слухаю.
От. І директор школи мені пообіцяла, що це буде навчання на високому рівні, що будуть досвідчені фахівці. От, і ще вона сказала, що я винна кожного місяця платити по 50 гривень за харчування дитини. Ну і при вступі до школи це було, якби непрозоро натякнуло мені руководство, що кожен з батьків повинен, значить, зробити внесок
Ольга Ростиславівна, поясніть, будь ласка, бо я не розумію, чим відрізняється прозорий натяк від непрозорого?
у фонд школи. Ну, це, ну, не документально якось було зареєстровано і так, якби на словах сказано, що кожний, хто вступає до цієї школи, винен заплатити суму від 2 тисяч гривень до 5 тисяч гривень. Ну, це все,
А скажіть, ви від цього могли відмовитись? Вам ставилася умова, що якщо це не буде зроблено, не приймуть дитину?
ну, таких умов не було.
Не було. Тобто він був добровільний.
Добровільний внесок.
Зрозуміло. Далі.
Я зрозуміла, що якщо я не зроблю цей внесок, то відношення до моєї дитини буде іншим. І я погодилася з цим.
Але склалося так, що мій син цілий рік відучився в цій школі, але він вчитися краще не став. А ще й гірше. Стан погіршився.
Зачекайте, поки я хочу послухати думку відповідача. Будь ласка, скажіть, це правда, що ви вимагаєте або рекомендуєте зробити внесок? І що це за внесок, будь ласка?
Ні, ні в якому разі ми не вимагаємо, щоб батьки вносили якісь кошти, чи це їх, саме їх, безпосередньо їх ну, бажання. Бажання. У нас багато батьків є, які просто допомагають школі. Наприклад, у хлопчика батько працює на меблевій фабриці. І вони нам зробили клас.
Але питання стоїть в тому, що, я так розумію, позивачку, вам зроблено внесок грошовими коштами.
Ні, вибачте, я хочу заперечити. Саме ця мама пошила штори для актового залу.
Ага, зрозуміло.
А грошима, вибачте, ми не брали.
Вибачаюсь. Позивачка, так, а на підставі чого ви вказали
Тут неправда.
Я не пошила ці штори,
2300 гривень коштів?
я їх просто купила. В актовий зал на вікна,
Хвилинку, хвилинку. Так чому ви вимагаєте, давайте так, кошти, а не штори назад?
а тому, що я хочу перевести свою дитину в іншу школу.
Ну, беріть штори, да і хто ж вам заважає?
Так.
Ви зверталися з такою пропозицією до відповідачів?
А мені штори не потрібні. Я просто за цілий рік побачила, що ця школа не відповідає дійсності. Цій рекламі, яку давали.
Ну, суд зробить свої висновки. Так все ж таки, значить, ви не робили грошового внеску, але з якихось підстав пошили штори, да?
Робили ось, ваша честь, є чек на ту суму, які коштують ці штори на вікна в актовий зал і завіса до сцени актового залу.
Будь ласка. Да, дійсно, сума відповідає тій, які ви назвали. Але
Школа не відповідає дійсності.
ви добровільно зробили цей внесок?
Так, ну як мені пропонували, так я і зробила.
Тобто, якщо б вам не пропонували, ви б цього не зробили.
Ні.
Шановна, це було передано вашій школі?
Штори так були, а як же ж?
Скажіть, будь ласка, вони були оприходовані в вашому господарстві?
Звичайно. Ну, мабуть, так.
Ви, директори, не знаєте?
Ну, цим питанням займається господарський працівник.
Скажіть, будь ласка, всі батьки роблять такі внески у вас чи ні?
Ми нікому не наказуємо це, не просимо, щоб вони це робили. Якщо вони за своїм бажанням це роблять, будь ласка. Будь ласка, в школі треба.
А скажіть, є такі у вас учні, які не роблять якихось внесків?
Ну, звичайно, є. А як же ж?
Скільки їх?
Ну, я вам не можу сказати, скільки.
Ну, орієнтовно в відсотках до загальної кількості учнів.
Ну, більшістю все ж таки всі якось хочуть допомогти школі. Бо ви знаєте, яке в нас фінансування.
Ні, хочуть одне, а такі внески. Ви зробили звичайною практикою в своєму учбовому закладі?
Ну ні, це вирішує комітет батьків. На зборах вони з'являються і вирішують, що треба зробити для класу, щоб там було краще, якісь квіти.
Тобто це добровільне рішення батьків.
Хтось як... А як же ж, це тільки добровільне, ми нікого під автоматом.
Скажіть, будь ласка, ці рішення батьківського комітету, як кажуть, збору якихось громадян, вони оформлюються якимось протоколом?
Я думаю, що, звичайно, якось оформлюється.
Скажіть, будь ласка, ваше рішення про надання допомоги в вигляді штор, вони якимось чином оговорювалися з іншими батьками?
Якось, ваша честь. Іншими батьками ні.
Ви зробили подарунок школі, або ви дали на тимчасове користування за вашим внутрішнім переконанням покористуватися цією реччю? Чи ви дали взятку школі?
Ну, я так розумію, що це взятка. Тому що мені,
Тобто ви зараз в судовому засіданні визнаєте, що вашим внутрішнім переконанням було зробити взятку школі взагалі чи комусь конкретно?
ну, я так думаю, школі
Метою цього хабара було якісь окремі умови для вашого сина.
вступу.
Так?
Вступу сина до школи.
Вашому сину покращилось чи змінилося відношення в зв'язку з цим хабарем, з вашої точки зору?
Я думаю, що не змінилося, але я розмовляла з сином, він сказав, що мені не цікаво вчитися в цій школі.
Що з точки зору сказаного позивачем ви можете підтвердити або спростувати?
Я можу спростувати і заперечити те, що мама цього хлопчика Роми каже, що він став погано вчитися, ніж раніше вчився в тій попередній школі.
Так.
Я не можу цього підтвердити, тому що в мене є табель, відомість навчання цього хлопчика. І він в нашій, це в нашій школі.
В вашій чи в попередній школі? Зрозуміло.
І в нього оцінки вищі навіть за ті, які були в тій попередній школі.
Табель у вас є?
Є, є.
Будь ласка.
Не зацікавлений став зовсім у навчанні в
Була... Скажіть, будь ласка, й далі.
Що я ще хочу сказати?
цій школі.
Ви оприходували все ж таки це? Чи, як звичайно, скажімо так, якщо ви не пам'ятаєте, ви поступаєте з такими речами?
Я не пам'ятаю, вам скажу чесно. Ну, ми їх зразу в діло там повісили, там поставили ці парти, якщо нам хтось...
На ньому інвентаризаційний номер був написаний?
Ні, мабуть, ні. Я не думаю, що навіть такі...
Ну, тоді я думаю, що це, мабуть, хабар тоді.
А чого ж це хабар?
А того, що існують інструкції, і ви державна чи приватна школа, а?
Це доброчинний внесок. Державна школа.
Державна, то користуйтеся державними інструкціями.
І коли вам приносять хабар, таке, ну, зав'язані, поставте на нього інвентарний номер, повісьте, скажіть: діти, це хабар, так робити не можна.
Ну, ми взагалі, вибачте, ваша честь, <laughs> але я взагалі не знала, що так роблять, що треба ставити якісь бо це просто бажання батьків.
Я зрозумів. Ваші точки зору. Син позивачки став краще вчитися чи гірше?
Краще, краще. А як же ж?
Ваша точка зору?
Звичайно, краще.
Моя точка зору ні, йому не подобається в цій школі, бо це був обман з самого початку. І брехня, це, я вважаю, шкільний рекет.
Ну, це треба експертів, я не знаю.
Відповідач.
Хлопчик вчиться добре.
У вас, хвилиночку, у вас є хтось, хто безпосередньо спілкується, класний керівник чи якийсь викладач, який з ним працює?
Він... Ні, в мене є свідок, викладач, його класний керівник з попередньої школи, де він навчався.
Ви знайомі з ним?
Ну, як знайомі?
Ну, це цікаво було б послухати. Він тут?
Так, так.
Пристав, запросіть, будь ласка. Будь ласка,
Свідок, заходьте, будь
З приводу того.
слухаю.
ласка.
Свідок, будь ласка, назвіться і що ви можете по поводу справи розказати нам?
Я Філоненко Катерина Семенівна, колишній класний керівник Роми Рябоконя з попередньої школи, де він навчався. Що я можу сказати? Ми, порівнюючи з тими успіхами, які зараз в школі, і з тими оцінками, що мав в нашій школі Рома, він, звичайно, вони вищі. Не такі. Рома тихенький, спокійний, мовчазний хлопчик, і з нього слово, якщо не витягнеш, то він і не скаже. Розумієте, така дитина. Я, можу, ось принесла, щоб можна було порівняти.
Будь ласка.
Хлопчик спокійний, хороший, поганих дітей немає, ви знаєте. Але з мамою в нашій школі завжди були дуже великі проблеми. Вона дуже конфліктна людина. Не було вчителя, щоб вона з ним не посварилася, завжди якісь претензії видвигала.
Так, зачекайте, це не по суті справи. Скажіть, будь ласка, позивачка приймала участь в якоїсь позашкільній чи там допомозі школі в ремонтах якійсь?
Ну, ви знаєте, всі батьки здають ці гроші, і вона теж здавала.
Якісь претензії, коли Роман залишав вашу школу, з боку позивача до вашої школи виставлялися?
Виставлялися. Що погане, ті ж самі претензії, що каже і Валентина Олегівна.
Які? І як вирішився цей конфлікт у вас?
Вона пішла.
Суду все зрозуміло, дякую. Дякую, шановні. Суд іде приймати рішення.
Суд прийняв рішення.
Так, ваша честь, я хотіла ще висловити декілька слів з приводу цієї мами.
Ці слова треба було висловити раніше. Якщо ви будете заважати суду, вас буде взагалі виведено з залу.
Вона, ви знаєте, вибачте, мене переповнюють стільки емоцій, я не можу. Вона якась аферістка прийшла сюди, і ви вислухали її так спокійно.
Ви розумієте, ця мама, по-перше, вона принесла ті штори з
Я не знаю, який
Виведіть цих
секонд-хенду.
ви вирок
двох жінок.
Це я аферістка?
винесли, але ця мама аферістка явна.
Я прошу вас покинуть зал
Це
І я не знаю.
суда.
рекет стоїть школьний.
Вибачте, може, ми в
Я прошу
Свідок,
нашу користь.
Цілий
залиште,
вас покинуть зал суда.
рекет.
а ось свідка виведіть, будь ласка, з залу.
Вибачте, будь ласка, я не можу.
Виведіть з залу свідку.
Я прошу вас покинуть зал суда.
Вона стільки нам горя в нашій школі зробила і ще хоче, чесне слово, гімназію опозорить.
Выход там.
Це просто, ви знаєте, ну я не
Ми вкладаємо душу в
Я вас прошу
можу
цих дітей.
покинуть зал суда.
просто не можу на це дивитися.
Ви розумієте, ваша честь?
Це несправедливо.
Навчання в нас гарне.
Рішення суду. Суд з великим соромом змушений визнати, що рядом з вкладанням душі наші викладачі вкладають в наших дітей ненормальні відносини і привчають їх жити не по нормальним законам. Відповідно до статті 203, як вирішила держава, Цивільного кодексу, правочин має вчинятися в належній формі. Відповідно до статті 208 Цивільного кодексу, договір на суму, що перевищує більш ніж 20 неоподаткованих мінімумів громадян, тобто 340 гривень на даний час, повинен вчинятися в письмовій формі. І ви своїми діями, в першу чергу, відповідачка, створюєте можливості для незаконних якихось махінацій, для зловживань в школі, якщо не оприходуєте майно належним чином. Стаття 216 Цивільного кодексу вимагає в разі недодержання належної форми правочину визнати цей правочин недійсним і повернути все, що отримано, сторонам, або відшкодувати по цінам на день відшкодування. Разом з тим, що цей договір повинен бути визнаний недійсним, і суд визнає його недійсним, задовольняти ваші позовні вимоги, так як ви їх не поточнили, а в даному випадку можливо тільки повернути вам те майно, яке ви передали, суд не може. Разом тим, відповідно до статті 235 Цивільного кодексу, суд винесе окрему ухвалу стосовно перевірки господарської діяльності в вашому учбовому закладі на ім'я керівництва органів освіти міста. Рішення прийнято.
Бог з ними з тими грошима, Бог з ними з тими шторами. Хотіли з мене зробити істеричку, вийшло все навпаки.
Я не хочу, щоб отакі мамаші позорили нашу школу. І хай вона забирає свої штори, забирає сина і йде геть світ за очі.
<laughs>